Вітаю вас, дорогі друзі, і ще раз. Дуже вам дякую за ваш час, за вашу увагу, за те, що ми одне серцебиття і що ми дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Прийміть від мене мільйон сердечок любві і дружби, які летять енергетично прямо до вас. Хай все добре, про що ви мрієте, обов'язково здійсниться. Завтра у нас буде вже старий Новий рік, з 13 по 14 січня, як ми з вами святкували раніше, старий Новий рік. Бажаю вам здійснення всіх мрій і щоб ви були всі здорові. Лівий берег Херсонської області, на жаль, окупований зараз Росією. Люди пороз'їжджалися по всій планеті Земля. Деякі осталися на лівому березі, тому що не мають змоги виїхати, і у них домівки, обставини, сім'ї, обов'язки. Деякі на українських територіях, де б ви не були, і якщо ви зараз дивитеся це відео, прийміть самі щирі об'яття дружби, і щоб ви там не плакали і не сумували, і ви вірте, що все буде обов'язково добре. Приєднуйтесь до нашого дружнього каналу, до нашої дружньої компанії, де зібралася невеличка кількість людей, які дуже-дуже розуміють один одного і з якими ми разом кожної зустрічі даємо запит в інформаційне поле і через систему Таро, через сюжетну лінію, дуже серйозну систему цікаву, нам передають інформацію, яку ми з вами і проговорюємо. Хочу вам побажати, щоб добра інформація нам обов'язково здійснялася, а негативна інформація ми своєю енергетикою, любов'ю, добром і бажанням миру її перетрансформували в енергію миру, любві і дружби. Ось така в нас енергетична праця цікава. Приєднуйтесь, можливо, ці півгодинки або 20 хвилин підуть вам на радість і на спокій. А можливо, ви почнете разом з нами працювати з силами світла, добра і любові, щоб скоріше вже прийшов мир до нас. Де б ви не були, бережіть себе, бережіть близьких, рідних. Я вам бажаю не сумувати. Якщо ви самі знаходитесь, будь ласка, спілкуйтеся з сусідами, з родичами, з усіма. І ще спілкуйтесь з животними. Зараз холодно, подкармливайте цих животных, птичек. Будуть всі, це все взаємосв'язано, наше об'єднання, наше життя. І світ буде ставати кращим, ми з вами будемо ставати кращими, і енергії миру обов'язково і світла переможуть. А тепер давайте Для України інформація от в попередньому відео для правого берега, там уже я написала під названням "Україна, Херсонська область, правий берег по містам і селам". І там завжди буде тепер загальна інформація для України. Так, для лівого берега загальна інформація. Сьогодні енергетичне таро Ошо Дзен для лівого берега Херсонської області, зараз окупованого Російської Федерації, військовими з Російської Федерації, яка іде для вас інформація. Друзі, хочу вам ще сказати, що іноді іде особиста інформація саме для вас. Про яке місто ви дивитесь, там ваша інформація може прозвучати, так що приймайте. І ще, кому потрібна особиста консультація і відповіді саме на ваші питання, записуйтесь на особисті консультації. Проводяться в Вайбері або в Телеграмі, відеозв'язок. День і час назначаємо зручний для нас. Умови напишу. Будь ласка, звертайтесь, кому потрібно. Хто вже за мною був, то вам великий привіт. Я думаю, що у вас все добре, що ми з вами розглядали ваші справи і у вас все добре. Обіймаю вас усіх серцем і всім привіт. Так, лівий берег Херсонської області. Загальна інформація на весь лівий берег. Для вас. Зміни великі йдуть. І ви їх дуже не хочете. Ви так прив'язані к прошлому, а такі великі зміни вам нав'язувати. Ви дуже прив'язані к прошлому. Вам нав'язують зараз дуже великі зміни. Изменения. Ви дуже прив'язані к прошлому. Ви сейчас не живете, а як черепаха существуєте. Вы все сравниваете, вы все сравниваете, вам дуже тяжело сейчас енергетично. Вы хотите уже отпустить себя, уже некоторые просто плывут по течению. Дуже, дуже велика тяжесть сейчас енергетична, але давайте так, іде карта нового рождения, но через боль, через насилие, через какие-то усиление каких-то действий. Можливо, це вимушені ваші дії. Ви вимушено будете щось змінювати. У вас обов'язково скоро появляться друзі і люди, які вас розуміють і розуміють. І ваша хоробрість, тяга до життя обов'язково вам допоможе у любій життєвій ситуації. Що ще на лівий берег? Бачите, пустота, ничто.
Наше будущее багато залежить від нас. Починайте своє життя і свої плани так, як ви розумієте. Зараз дуже, дуже сильні енергетичні дні, і це ваш папер, на якому ви пишете свої судьби, свої дії і свої мрії. Не бійтеся цієї карти. Це хороша карта, це карта захисту вищих сил і карта вашої сили і благословення небес на нові задачі і їх виконання. Бачите, дуже неочікувано ви приймете рішення уже міняти свої судьби. Да. Туз води. І я вам ще хочу сказати, у вас будуть і добрі новини. У багатьох з вас чекайте добрих новин. От оцей старий новий рік, він якийсь переломний. Переломний буде для вас. Ну що, тепер давайте по містам і селам лівий берег Херсонської області, який зараз знаходиться в окупації. Можливо, саме для вас якась прийде інформація, або для вашого міста. Дивимося по нашому з вами списку. Давайте спочатку це енергетично, а це вже таро, двостороннє таро. Загальна інформація для лівого берега. У вас будуть дуже большие перспективы щось оформлять, покупать. Ви стали перед выбором. Бойтесь в этом выборе чи людей нечесних, які обіцяють багато, можуть бути лгунами і врунами. Розпознайте настоящего человека, який стоїть перед вами. Лівий берег. Можливі конфлікти, можливі обстріли і можливі жертви. Важка ситуація на лівому березі для багатьох військових. Дуже важка ситуація. Дуже важка ситуація і со стороны України, друзья. Со стороны України буде создаваться важка ситуація у воєнних на лівому березі. Це війна, ми просто читаємо з вами інформацію, яка йде через карти Таро, і порада для всього лівого берега. Люди воєнні. Друзья, у людей, які зв'язані військовою справою, будуть зміни і погіршення ситуації. Прошу цю інформацію прийняти, можливо, і дивіться, і Карта Верховный Жрец. Повысить свой духовный уровень, обращение к высшим духовным защитникам і ходатаям. Будь ласка, працюйте також енергетично. Лівий берег, за свою землю, за своїх людей. Хто де б вони знаходились, будь ласка, приймаємо цю інформацію. А тепер по містам і селам на 13 і 14 січня 2026 року. Яка йде інформація? Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Таврійськ, Нова Любімовка, Каховка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Дивимося. Велика Лепетиха. Угу. Якесь у вас тут буде помощь матеріальна, підсилення. Угу. Велика Лепетиха. Хтось почуває себе жертвою обставин. Дуже великою жертвою обставин почуває. Можливо, якийсь об'єкт сильний, матеріальний, буде жертвою обставин. Горностаївка. Разрушение на береговой линии. Рубанівка. Якась сім'я, якийсь колектив, який має общу справу, общі гроші, щось планує робити. Прежде чим щось будете планувати, обов'язково консультації з юристами, з фінансистами, обов'язково енергетичний захист на всі ваші плани, і буде добрий результат. Каїри, дуже великі переживання. Каїри. Можуть бути преследования і перевірки. Возможно, хтось собереться в путь дорогу, уезжать от каких-то преследований и проверок. Любимовка. Бачите, особисті йде інформація для когось. Любимовка. Неочікувано. Атака, дуже тяжелая ситуация. Военная машина и удар. Будьте готові, бережіть, бережіть своє життя і життя своїх сімей. Каховка. Дуже складна ситуація. Хтось збирається в дорогу.
Можливо, уезжать. На Каховке с украинской стороны идет энергия тяжелая, энергия изменений, энергия потери жизни людей. Друзья, з того берега, со стороны України, і тут какая-то, ну, будьте, це війна, тут військові працюють. Таврійськ. Вам хтось допоможе. Якісь у вас справи матеріального, фінансового характеру, вам хтось допоможе. Родина, колектив, ну, люди із прошлого. Для когось особиста інформація прийшла, а загальна не йде. Приймайте добру інформацію, Таврійськ. Нова Каховка, Нова Каховка, будьте в укриттях. Возможно, руйнація якоїсь споруди енергетичної. Будьте в укриттях, будь ласка. Якась важлива споруда може бути зруйнована попаданням. Так. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Може бути неочікуваний вибух. Рядом жилые дома. Кринки. Закриті Кринки. Вирішується доля. Казачі Лагері. Дуже важка ситуація, дуже багато військових і, можливо, у військових також дуже буде їм важко. Нова Маячка. Оформлення, дуже великий шанс зараз оформити якісь важні бумаги, документи. Для когось особисто. Олешки. Дуже страшно. Дуже страшно. Загроза. Страшно везде. Страшно и дома, страшно и в поле, страшно возле воды, страшно кругом, Олешки. Чомусь теж енергетика, діти і ще якась тут внимание на це. Ювілейне. Зараз плануєте свою дорогу. Ви дуже мріяли поїхати кудись. Можливо, якусь зробите паузу, але все одно ви поїдете до когось. Ви за кимось дуже скучили. Можливо, це ваша сім'я. Зустріч буде обов'язково. Навіть якщо ви не поїдете зараз і відложите поїздку, зустріч буде і добрі новини будуть. А, це було Ювілейне, Раденськ.
Бойтесь оказаться в паутине лжи и обмана. Принимайте какие-то решения, вы сейчас можете принять дуже обманчивое решение. І ще для багатьох людей дуже такі сумні події. Ті люди, які раділи, сумувати будуть. Бойтесь проверок каких-то того, хто може зайти в ваші деньги, аферистов, обманщиков. Великі Копані. Хтось собирається їхати в дорогу. По принуждению. Не хотіли ви цього, а будете їхати. Дорога по принуждению, заставляють какими-то усилиями, і у багатьох поганий дуже настрій. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Іде інформація, друзі, саме для вас, для ваших міст. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Тоже якісь люди, які перевіряють, які здають, докладають. Многі захотять десь поїхати, приймають рішення уїжджати. Хто-то себе дуже почуває одиноко. Можливо, теж будете сидіти без освітлення і без зв'язку. Кардашинка. Дуже-дуже печальна кого-то ситуація. Хтось когось дуже принижує, заставляє щось робити, дуже емоційно тяжело. Кардашинка. Подумайте про свої сімейні справи, про свої фінанси. Там у вас зараз благоприятный період. Все, що зв'язано з сімейними справами, з фінансами, вложеннями, для когось іде дуже хороша, добра інформація. Нова Збур'ївка. Будьте дуже обережні. Якесь підсилення, нагнітання какого-то контроля для трансформації, для изменений. Хтось може не видержати цього, може навіть заболіти і вмерти від цього посилення якогось усиленного давлення психологічного. Будьте дуже обережні. Чулаківка. Там, де ви працюєте, може бути дуже гостра ситуація, а ви про це то і не знаєте. Так, люди, які зайняті справами якимись дуже важливими, і в той споруді, де вони знаходяться, може бути пожар і руйнація. Дуже серйозне попередження. Брилівка.
Хтось буде покидати свой дом, уезжать из дому. Чому? Ну, неожиданные обстоятельства вас заставят покидать свой дом. Бехтери. Дуже серйозна ситуація у работающих військових. Може бути удар, велике обмеження і по транспорту. Буде дуже страшно. Асканія Нова. Зміни не на добре. У Асканії Новій будуть зміни, хтось очікує змін, ви їх дуже очікували, думали, буде добре. Ні, від цих змін розчарування. Це може бути і житловий сектор, і обмеження, і дьявольщина, це все робить, сатана. Тяжело, дуже тяжело зараз Асканія Нова. Попередження. Це влада, щось будете якісь мати справи недобрі з представниками влади. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ. Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеська, Верхній Рогачик, Нижній Сірогози і Іванівка. Це все по районам іде. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижній Сірогози і Іванівка. Ну що, дивимося, друзі. Так, Железный порт, опасайтесь какого-то обмана. Вас можуть в яку-то лживую ситуацию вкрутить. Ви дуже будете сокрушаться по этому поводу. Прежде чем щось робити, дуже добре посидіть і подумайте. Железный порт. Щось може бути, якась опасность пожаров і руйнації. Или ситуація, такі звістки, які вас просто ошарашат і огорошат. Тримаємося. Лазурне. Так, саме зараз, сейчас добрий час для когось оформити якісь бумаги. І ви будете як переможець над ситуацією. Робіть. Комусь особисто прийшла інформація. Скадовськ. Важка ситуація, береговая линия, может быть атакован. Скадовский район из-за боев, отражения атак, может быть ранение людей. Каланчак. Підсилюється давление на молодых людей, мастеров, мастерство, приглашается на работу, на обучение.
Геть прямо молоді, дуже молоді, якесь обучення йде. Люди молоді, обучення, навчання, це буде дуже багато інформації про це. Чаплинка. Обмеження від військових. Люди будуть почувати себе, дуже багато людей, як жертва ситуації. Шукайте людей, сім'ї, колективи, де вам можуть допомогти, і про це не розмовляти. Коли шукаєте допомоги, не чомусь робіть це тихенько. Так, далі. Новотроїцьке. Новотроїцьке, хто був в сім'ї, останеться одинок. Якась жінка дуже буде сумувати. В Новотроїцькому можуть бути також проблеми з освітленням, зв'язком. Хто був щасливий, став один. Финансовые вложения претерпевают изменения тяжелые. Генічеськ. Будьте дуже обережні. Транспорт, дорога. Можете попасти в якусь ситуацію, там, де вас можуть обманути. Генический район. Работающий объект может быть атакован. Серйозний работающий объект, там, де багато люди, там чогось оружие, війна, енергії війни і оружия. Генический район, і прийшла така інформація. Верхній Рогачик. А у вас такі повідомлення скоро будуть. Ви будете дуже-дуже переживати і боятися. Зміни вас чекають. Вам хтось допоможе, можливо, щоб вийти з цієї ситуації, треба уїхати. Хтось допоможе виїхати. Або щось перевозити, вивезти. Так, це був, друзі, Верхній Рогачик. Оце було для того, що хтось допоможе вивезти на Верхній Рогачик, Нижні Сірогози. Захищайте свій дім, свій простір і свою сім'ю. У вас зараз дуже добрий для когось шанс. Прийшла інформація саме для когось. Дуже добрий зараз шанс добрих новин для вас і для вашої сім'ї. Нічого не бійтесь, все робіть для себе і для своїх оточуючих, близьких і коханих людей, дорогих. Іванівка. Так, хто в Іванівці, з Іванівки собрався виїжджати, по судьбе надо виїжджати, ви цього не хотіли. Уїжджати надо буде. В Іванівці це якесь по принуждению, какие-то запреты, перевірки. Остерігайтесь каких-то перевірок. Це дуже, дуже нехорошее сочетание карт. І фінансово може бути дуже нехороша гра з вами. Сыграє злую шутку. Карта фінансів, жилья, все, що матеріальні цінності, може дуже Дуже будь роковой період цей. Бережіть себе, будьте внимательні, все перевіряйте. Ну і для всього лівого берега ще одну карту. Карта суму і очікувань. Бажаю вам сохранить радость даже в такій сумній ситуації. Очікування, і не подобається вам зараз ситуація, в якій ви знаходитесь. І це карта просто бездействия і очікування. Ну, давайте побажаємо один одному в старому новому році здоров'я, дуже гарних новин, об'єднання родин, об'єднання всіх самих добрих і світлих цілей. І хай все буде у кожного з вас добре. Дякую вам за вашу увагу, дякую за нашу дружбу. Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. І все в нас буде добре. Обов'язково кожному, кожному я бажаю ангела-хранителя. Я чекаю на ваших коментарів, як у вас там справи і як у вас настрій. Напишіть, будь ласка, може, у вас є якісь порада для всіх, може, якесь побажання. Напишіть мені, дуже цікаво, що ви думаєте і що ви почуваєте. Обіймаю вас усіх серцем. До побачення.